Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, як в мене файно скопано. Малинки радочками посаджені. О, радочок малинок посадила, хай приймаються. О, хочу опеньків. Не знаю, куди Юрко загнав нині пасти. Чи тут він десь пасе, чи де, не знаю. Це ще гній на город. Ігор вивіз. Ось. Йдемо глянемо, може опеньки є, так тепло було тих пару днів. Може виросли опеньки. Трава зелена, бачите, така ніби весною. Весною часом такої нема. Вже на понеділок морози передають, що так і опеньків не буде цього року. А? Так, кіз тут нема. І опеньків тут нема. Нема. Бачите. Нема ніде навіть одного. То що цього року таке робиться? Хоч би якийсь десь один появився. Нема. Цього року ні одного опенька. Навіть на пеньочку і то нема. На цьому, що весь час повно було, бачите? Нема. Абсолютно ніц. Що ж це таке, того року не буде ні одного пенька? Не найду навіть. То що це таке за безобразие? А тутечка. І тутечка нема. Листя нападало, а опеньків нема. Бачите, нема. Тут около тих дерев весь час опеньки росли. Ну. Голо босо без опеньків. Клен листя насипав, опеньків нема. Нема. Ні одного. Га?
Навіть на пеньочку.
Навіть на пеньочку, навіть коло деревця ніде нема. Капець. Цього року без жодного пеньочка. Аж не цікаво. В понеділок вже передають морози. І що, не буде цього року?
Минулого року за 2 роки би було.
Може бути. І нема. Ніде ні одного. Хоч би один на показ був опеньок. Нема.
Лядненько, нема, то нема. Що ж зробимо? Хіба це від нас залежить? Це не від нас залежить. О, фундучки мої ростуть. Фундучки, це мій білий налив. А це дикий виноград червоний поснований. Як нанявся, снується по всьому. Ось так. Зіч пару малинок. Ось. Тут теж, напевно, нема. Раз там нема, то й тут нема. О, ні. Також нема. Ось тут любили рости опеньки. О, дівчата! Опенька не знайшла. Ну дивись, яку ж я красуню знайшла здоровенну. Ти ще не сховалася? Жаба така, як черевик завбіжки. Жаблячі ножки, які котлетки. Нема, і тут нема. Все. Я розстроєна, розчарована, роздавлена. Опеньків не знайшла. О, що ти маєш кому сказати? Це те мене з костомашки зійшов один песик і другий песик. Ось. І один абрикосик. Зі всіх костомашок зійшло три штучки. Ну, це горіх. Також я садила.
Черевичок.
Ось такий він.
Жабка черевичок.
Угу. Гамашик. О.
Гамма.
Ну, все, її ще пшениці не доїла. Може, вона вже наїлася тут. Барабої забрати треба. Я тобі зараз дам пушило ти. А він вже за чернишом біжить. Паскудник ти похнатий, я тобі дам. А малий бігом до нас тікає. Бо знає, що не дамо обідати. Я тобі дам. Як дам по жопі. Паскудник ти шіплатий. Я тебе загляну зараз.
Жарене маршмеллоу.
Зараз я тобі вжару пару патиків. Ні, не хочу, чого? Треба квітники до пуття довести.
Я такого раз і вирвав.
О, морозник який гарний, бачите? Вже перецвітає.
А оця, дивись, яка файна, там ще збоку зелена є.
Ну,
І вона досі росте, не замерзне?
як схоче. Що це від мене?
Будеш її обрізати, чи вона така буде?
Ні, трошки обрізати треба. Їх всіх треба пообрізати. Таке то. Там он до мене трояндочка зацвіла одна єдина ще файна.
Це лілія, да?
Да, була лілія.
Це їх викопати треба?
Ні, не треба. Не рви, з корінцем вирвеш мені.
То я ж питала, ти мені.
Хто так рве?
То я ж не знала. Я думаю, що її викопати треба, значить є цибулька. Не треба, значить нема. То що в неї є цибулька?
Ну, а що ж лілія росте?
Ну, тепер я не буду так більше.
От то коза, ані Наталка моя. Це в мене ще стільки гарбузів на дворі, а ще в льохові є.
Ну то дивись, який мох зелений став. Вчора він був такий ніякий, а сьогодні такий файний.
Ага. Біжи ворота відкрий, щоб кози могли зайти. Всім па-па, миру, спокою.